Офіцер сил зв'язку 117-ї окремої важкої механізованої бригади, позивний Турецький. Зв'язок – це в першу чергу забезпечення управління. Це здійснення і забезпечення комунікації між всіма ланками управління, від солдата до командира і суміжних підрозділів. Тобто задача першочергова яка? Зв'язати всіх докупи, володіти загальною обстановкою, мати змогу керувати військами. Без зв'язку я не уявляю, як солдати там або якісь певні групи можуть працювати в загально. Тому що без зв'язку, без радіостанції елементарної, людина не зможе покликати на допомогу, не зможе викликати підтримку. Ті самі медики, евакуаційні групи не зможуть зайти в взаємодію з людьми, яких треба витягти, яким треба надати допомогу. Так само не зможуть зайти в взаємодію далі по всім ланкам, наприклад, евакуації. Бо є ж певні ланки, є ланка, яка здійснює евакуацію безпосередньо з поля бою, є ланка евакуації, яка здійснює евакуацію вже з певних точок і далі. Якщо в них не буде всіх зв'язку, ну, відповідно цього всього здійснити буде неможливо. Дуже мені запам'ятався випадок, коли наш боєць був в складі сил підтримки, в складі резерву, отримав поранення, залишився один з групи. І завдяки наявності в нього зв'язку, а також його морально-вольовим якостям, він зміг вийти на позиції суміжних підрозділів, вони безпосередньо зв'язатися з нами, і ми вже завдяки налагодженому зв'язку змогли провести свою групу на певну позицію, на якій вони до цього ніколи не були. Але завдяки грамотно побудованій схемі зв'язку ми їх вели від початку до кінця, вони цього бійця знайшли і благополучно доставили його до пункту евакуації. Будь-яка група, будь-яка задача, проводиться брифінг, на брифінгу вирішується, як буде здійснюватися зв'язок конкретно для цієї задачі. Завжди, відповідно, прошиваються радіостанції, визначається мережа, в якій будемо працювати, також визначаються суміжні підрозділи, і з ними також заходимо в взаємодію, щоб виключити всі можливі, скажімо так, випадки, коли щось може піти не так, повинно завжди бути якесь резервування, повинні завжди бути якісь запасні виходи із ситуації склавшися. Солдат, безпосередньо піхотинець, він забезпечується просто радіостанцією. Це може бути одна, дві радіостанції, це можуть бути різні радіостанції, різні мережі. Але, наприклад, ВОПи, взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, СПшки, там вже трохи більше. Там вже можуть бути старлінки, там вже можуть бути тувеї для забезпечення зв'язку з іншими СПшками, ВОПами, РОПами.
А боєць безпосередньо, в нього засіб зв'язку – це його радіостанція. Мобільним зв'язком категорично заборонено користуватися. Бажано взагалі з собою не брати особистий мобільний телефон. Максимально, що дозволено, це планшет або якийсь службовий телефон, на якому інстальовані певні карти, додатки. І там дозволяється максимум це в режимі літачка використовувати геолокацію, щоб зорієнтуватися на місцевості. Ну, це зазвичай використовується тільки в тих випадках, якщо ти не знайомий з місцевістю, ти не знаєш, куди тобі йти, як тобі повернутися. А так, зазвичай, коли хлопці вже місцевість вивчили, орієнтування вони знають, вони цим вже не користуються. Ми намагаємося, як польовий вузол бригади, намагаємося надати максимальну можливу допомогу всім підрозділам абсолютно, силам медичних підтримки, евакогрупам, бойовим підрозділам, забезпечити їх максимально якісним покриттям, ретрансляторами, радіо, щоб в будь-якій точці зони нашої відповідальності боєць, група, спостережний пункт був на зв'язку. Якщо в якихось підрозділів якісь питання, проблеми виникають, надаємо всіцілу допомогу, виїжджаємо, заходимо на взаємодію з ними, працюємо все заради того, щоб кожен до останнього бійця був на зв'язку, не губився і почував себе трошки впевненіше в таких ситуаціях, розуміючи, що він на зв'язку, що його чують, він може з кимось поспілкуватися, він може викликати допомогу, щоб він не менше, скажімо так, панікував. І завжди пам'ятав, що він на зв'язку, він тут, він з нами, всі про нього знають, його чують і за ним дивляться.